Вітаю, друзі! Останні новини в мене викликають дивне відчуття, що я дивлюсь якийсь дурний фільм. Це такий театр абсурда, який змішаний з комедією фарса. Ну, тому що заяви, які робить наша влада, м'яко не відповідають здоровому глузду. Давайте по фактах. А Зеленський під час третьої міжнародної конференції з продовольчої безпеки Grain from Ukraine у суботу, 23 листопада, заявив, що Україна має всі шанси закінчити війну вже наступного року. Знову, в наступному році. В наступному році він знову скаже, що у наступному році от точно, а ще через рік, що гарантовано у наступному році закінчить війну. Ну, інколи все ж таки краще жувати, ніж говорити, але тут не той випадок. Він сказав, процитую, «Ми відкриті, ще раз кажу, і, до речі, лідерам африканських країн, і Азії, арабських держав, їхні пропозиції ми готові побачити. Також я хочу побачити пропозицію нового президента Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що ми ці пропозиції побачимо в січні». Я зрозумів, він чекає план від Трампа. А де план Зеленського? Ну, справді, давайте відверто казати, а на що він очікує? Він хоче побачити план, але ж нещодавно він казав, що у Трампа нема рішення закінчити війну. Не пам'ятаєте? Я вам нагадаю. Дивіться, це заява Зеленського. Ще 23 вересня він заявив, Трамп насправді не знає, як зупинити війну. Не знає, а повинен дати цей план, чи вже знає? Чи от в мене запитання, що відбувається в голові Зеленського, в якій реальності він знаходиться, якщо він тут каже, не знає, тут вже очікує плана. Де план Зеленського? Але давайте повернемось спочатку все ж таки до того, що каже Зеленський, і порівняємо, як його сприйняття реальності змінюється. Зеленський: Трамп насправді не знає, як зупинити війну. Наступна заява, яка була зроблена тиждень тому. Зеленський закликав українців не чекати на диво від Трампа, а пахати. Зараз Зеленський: у січні хочу почути нову пропозицію Трампа щодо плану завершення війни. В мене тільки одне запитання. Це один той самий Зеленський, бо кожен раз він змінює свою позицію. Більше того, він завжди чекає від когось плана, коли йому дають, до речі, план, нормальний, адекватний план, його відкидає і пропонує свій. Ну, пам'ятаєте той план перемоги, де 3 пункти зразу відкинули наші партнери. До речі, потім всі журналісти західні і західні експерти запитували, а він коли це писав, він хоч з кимось на Заході це проговорював, чи чому тоді він не попросив ще зірку смерті? Чому він не попросив, а дайте мені, будь ласка, 1 мільярд кіборгів, а ще щось? Ну чому ні? Ну тому що перелік його побажань повинен був співпадати з тим, що можуть нам дати справді.
І більше того, він повинен був якось узгоджувати, бо це нагадувало, як Зеленський намагався йти в НАТО. Пам'ятаєте, коли він з таким суворим, брутальним обличчям, а позаду нього ще його посіпаки, і він каже: ми подаємо документи до НАТО, заяву до НАТО. Ну, як подав, а потім волав: Байден, чому ми не в НАТО? А потім там не потрібно НАТО, а потім потрібно НАТО. А потім замість того, щоб йти до НАТО, він концентрувався на чому? Забули? Я не пам'ятаю. Безпекових договорах. До речі, де ті безпекові договори? Що нам вони дають? Ну, щось хтось почув, побачив. Хочу нагадати, що італійський міністр закордонних справ сказав, що це просто політичні заяви, які не підкріплені жодними зобов'язаннями, ані фінансовими, ані військовими. Але хто ж про це в Україні казав, окрім мене і ще декількох блогерів. А нас не чують, тому що чують великий і потужний єдиний телемарафон. Але давайте відверто казати, Зеленський показує, що він не має свого плану. І тут він поводиться дуже прогнозовано, як класичний актор, який завжди чекає, що йому запропонують сценарій, по якому він буде виступати. Так, актор чекає, що йому напишуть його роль. Він ніколи не створює сам. Він може декілька експромтів викатати в процесі зйомки, але це не впливає на загальну роль, яку пишуть йому інші. То в мене запитання, а де? Де ж план Зеленського? Бо він зараз не шоумен, не актор, він президент країни, який повинен пропонувати рішення. Він повинен запропонувати план Трампу, більше того, кулуарно узгоджуючи нюанси з ним, його командою і нашими європейськими партнерами. Не чекати дива, як сам запропонував Зеленський, а йти вперед. Більше того, для того, щоб в січні, коли Трамп прийме присягу на інаугурації, до цього моменту треба чогось досягнути Україні. Але Зеленський пропонує чекати, знімати вечірні відосики і нічого не робити. Коли мене запитують, а що ти хочеш від Зеленського? Ну, я хочу, щоб він як президент пригадав, хто він, і повернувся до нашої реальності, займатися нашими проблемами. Не розповідати казки про Татарова, який вбиває чеченців, не розповідати казки про що він ще не розповідав тільки. От мені хочеться, щоб він в нашій реальності був, і щоб він казав ті речі, які пов'язані з реальністю. Ну, не про те, що генерал повинен бути в окопі, а про те, що генерал повинен планувати операцію на багато місяців вперед і мати ресурс для її реалізації. Для того, правда, треба мати здоровий глузд і розуміння, що генерали вміють прогнозувати і виписувати ці операції. Але тут у Зеленського все складно, тому що він, як людина, яка пройшла КВК, звик грати від конкурсу до конкурсу. Про це казав ще перший очільник Офісу президента Андрій Богдан. Він тоді сказав, що в офісі, дай Боже, щоб на тиждень планували. Завжди приходять і думають, що робити сьогодні на сьогодні. Ну так він звик. Відіграв конкурс до наступного, але в армії зовсім інакше. І коли Зеленський пропонує генералів в окоп, генерал повинен бути в окопі, коли він звані ще лейтенант. І командує або взводом, або ротою. А от коли він вже генерал, він повинен планувати операції, він повинен розуміти, що буде робити ворог, він повинен берегти і цінити особовий склад свій, він повинен багато чого. Але Зеленський це не розуміє. До речі, хочете приклад того, як генерал пропонував Зеленському, розуміючи розвиток подій на фронті, а Зеленський на своєму рівні нічого не зміг запропонувати. Більше того, показав, що рівень його компетенції на рівні його підготовки. На якому? На ніякому. Більше того, показав, що для нього розуміння компетентних, досвідчених бойових генералів ніщо. Бо в його уяві шоумена, яке виховано на голлівудських фільмах, все трохи інакше. Але життя – це не Голлівуд, а війна – це не фільми. Перезняти не вдасться. Тому покажу одну цікаву помилку, яка була скоєна Зеленським і яку ми вихаркуємо досі. Це прес-конференція Зеленського, коли він сказав, що на ставці просили військові додатково мобілізувати 450-500 тисяч людей. Що він каже? Військові на одній з останніх ставок пропонували мобілізувати додатково ще 450-500 тисяч людей, але наразі це питання доопрацьовується, повідомив президент Зеленський. Його пряма мова про те, що питання дуже чутливе, я вважаю. Вони звернулися на рівні ставки, вони звернулися щодо захисту нашої держави, пропонують додатково. А далі він назвав цю цифру дуже серйозно і сказав, що повідомив на ставці, що йому потрібно більше аргументів, щоб підтримати цей напрямок, бо це питання людей, справедливості, обороноздатності і фінансів. В мене тільки одне запитання. Зараз аргументів вистачає, коли він зараз бачить, що коли він не почув тоді Залужного і Шапталу, і інших генералів, які казали, що це потрібно буде сьогодні, то ми зараз через те, що він не почув цих аргументів, <laughs> хоча вони були, ми зараз втрачаємо території, населені пункти, селища, міста. Хтось покажіть Зеленському Вугледар, Хтось покажіть Зеленському, що відбувається на Покровському напрямку, на Куп'янському напрямку. Покажіть Зеленському, він зрозуміє, що це наслідки того, що він тоді не почув, тих аргументів. Але Залужний зміг порахувати ще тоді, як буде діяти ворог, і сказав, більше того, сказав, що треба не тільки мобілізувати, а й готувати від півроку до року. Чомусь слова про підготовку Зеленський забув. Як забув і аргументи, які йому надали військові. Не побачив їх. А зараз вже бачить, що чому треба було мобілізувати цих людей. А зараз він бачить, до чого призвело те, що він не послухав військових. А це тому, що в нього нема ані розуміння, зеленого розуміння навіть досі. Більше того, а коли він тоді це казав, він ж казав, погані ці військові, хочуть вас, гарних хлопчиків і дівчат, мобілізувати. Але я хороший президент, який бачив мир в очах Путіна, коли дивився туди і розповідав про це, який пропонував вам готуватися до шашликів, який багато чого ще зробив такого ж, ну, не міг витратити гроші на війну, тому на військових, але витрачав гроші на асфальт, по якому потім їхали військові танки противника. Так от, все це він показував як себе хорошого, а військових поганих. А зараз що? Знову генерали погані, яких треба в окоп? Мені цікаво, Зеленський взагалі розуміє, що зараз відбувається. Від нього чекають тільки одного – плану дій, як вилізти з цієї ситуації, в яку він зараз загнав країну. Своїми діями, зняттям Залужного, не відмовою від мобілізації, відмовою від мотивації, не покаранням корупціонерів, не покаранням свого оточення, яке використовує війну для свого збагачення. Там велика кількість цього оточення від прокурорів, мсеківців до депутатів Верховної Ради і багато кого іншого. Слуги очолюють список тих, хто отримав підозру в корупції. Так от, Зеленський якісь висновки з цього зробив? Найкращою відповіддю була б справді пропозиція плану, що робити Україні для того, щоб посилити свою позицію в найближчі 8 тижнів до інавгурації Трампа. Але щось я не бачу цього плану. Більше того, я не бачу і розуміння у Зеленського. Він чекає план від Трампа. Не найкращий варіант, тому що план, який можуть запропонувати, Зеленському може не сподобатись. І що він буде робити далі? Чекати наступного плану? Казати, мені дали план, але щось там аргументів не вистачає. Хай Трамп новий план напише. Ні, не буде. Може, він зніме тоді Трампа з посади президента? Теж не буде. А, він же не має можливості. Як він сказав? Я зняв Залужного, тому що маю право. А Трампа не може зняти. Ну-ну.
У нас треба все ж таки, щоб Зеленський подорослішав. Це перше. Друге, щоб він, якщо не може сам зробити план, а його 5-6 успішних менеджерів не можуть нічого запропонувати суспільству, щоб це зробили ті люди, які можуть і вміють. Тому Зеленському треба корону свою знімати, і наш Наполеон повинен повертатися до свого рівня, а саме звертатися до тих дорослих, які можуть це зробити. Бо інакше він заганяє Україну в ще більш скрутне становище. І давайте відверто казати, Зеленський – це не вирок Порошенка або когось інше, це діагноз країни. Бо коли так керують, не треба дивуватися, що такі результати. Тому, Володимир Олександрович, ви не чекайте від плану від Трампа. Ви запропонуйте свої рішення, свої стратегічні і тактичні. Також запропонуйте, за який термін ви хочете це досягнути, завдяки якому ресурсу, яким інструментарям, хто буде це виконувати, скільки це буде коштувати, скільки людей для цього потрібно. Все інше. Пропонуйте! Бо якщо ви не можете це пропонувати, мені здається, що ви залишаєтесь і далі актором, а не президентом України. І це вже діагноз Зеленському. В будь-якому випадку ми повинні розуміти, що єдина сила, яка сьогодні може забезпечити майбутнє України, це ні, не Зеленський, це Збройні Сили України. Бо тільки вони зупинили ворога, дали відсіч, тримають оборону і не дають ворогу покорити Україну. Тому допомагайте Збройним силам, як можете. Приєднуйтесь до Збройних сил, донатьте на Збройні сили, допомагайте всім необхідним, бо це єдина надія на майбутнє для України. А надії на президента в мене немає. Вибачте. Па-па.